Болючі ніжні ікри, м'язова біль, що порадити? В першу чергу передивитися 5 відео про трансдермальні креми. І я там якраз розказувала, це швидше всього, по-перше, вам би попити або оці вітаміни, або зелений чай з перцевою м'ятою. Це недостаток може бути магнія, цинка або селена в організмі. І крем для вен. Крем для вен або крем для ніг з чайним деревом, або, ну, з якоюсь якісною гарною ефірною олійкою. Там підійде і ялиця, і ялівець може бути, і апельсин, і лимон. Ну, в принципі, якщо у вас є хороші ефірні олії, ну, а краще Вівасан, ну, можливо, тільки не оці от всякі дотера і аптеки, оце з тим навіть не підходьте. Вот, то просто зробіть собі регулярно, хоча б 2 рази на день намастіть ножки, приділіть собі увагу. Можете гідролати попити, той самий детокс, або антипаразитарочку, щось трошечки запустіть в організмі. І якийсь от лаванду, календулу, ромашечку збризнули ноги і кремом намазали з ефірною олійкою. От згадаєте мене, якщо не полінуєтесь зробити хоча б тиждень-два, але кожного дня хоча б 2 рази, ви потім мені дуже подякуєте. Це реально дуже-дуже допомагає, дуже допомагає. Але люди лінуються. Один раз взяв, намастив, чуда не сталося і все. А от якщо б ви регулярно це робили, хоча б спочатку 2-3 рази в день, а потім собі просто гігієнічна процедура перед сном. Лягли в ліжечко, намазали, кремчик не жирний, не вимастить вам ніякої постілі, нічого. Ви намастили собі і спите. І отак просто, Отче наш, знаєте, молитва перед сном, намазали ножки, то ви просто як на світ народитесь. Хоча би.